Всім привіт! З вами Oksana Mimozova, і сьогодні я вам хочу показати свій фініш і просування і новенькі старти. Почнемо. Перше, що я хочу показати, я нарешті закінчила чудовий наборчик від Mill Hill. Ці неймовірні соняшники, вони дуже гарні. Мені дуже сподобалось їх вишивати. Я отримала безліч насолоди. Це був кожний стібок просто в радість. Я іноді не могла відірватися від вишивання цієї роботи, вона просто неймовірна. Мені здається, вона найкрасивіша із того, що я вишивала. Я, звісно, кажу кожен раз після того, як вишиваю Mill Hill, що він найкращий. Ну, це, мені здається, насправді так дуже гарно вийшло. Я вам ставлю відео, я знімала на вулиці, хотіла піймати сонечко, але мені це не дуже вдалося. У нас було так більш-менш пасмурно. Але я думаю, вам сподобається. Отака красотуля. По залишкам залишилося, зараз покажу, скільки ниточок. Залишилось от скільки ниточок у мене. А мене не вистачило оцієї ниточки. Я її брала із своїх запасів. Так що будете вишивати, обережно її Обережно витрачайте її, тому що у мене її не вистачило. Ось ще ось скільки. І дуже мало залишилось у цієї ниточки. Залишилась буквально одна нитка із із пасми. Так що теж обережно з нею, вони її чомусь мало положила. Так, по бісеру. Так, ось такі у мене залишки бісеру, але на цей бісер не дивіться, я, у мене такий був, і я сипала все в одну баночку, і ну, от скільки в мене залишилось, вона була повна. Залишилась половина, так що, я думаю, там теж залишиться не дуже багато. Так, оцих залишилось, як вам показати, стільки бісеру. Крюки-крюки. А, так, оцей залишилось теж. Ну, щось є, не дуже багато. Оцих було е, і спочатку мало. Трошки залишилось. Ось цих, це йде на серединку а, соняхів. Цих. Ну, залишилось щось, але на, мені здається, на другий відшив не вистачить. Ну і оцих дуже красивий такий бісер. Цього залишилось трошки більше. Так, метелика цього я не пришивала. Я хочу заказати в дівчат бабку і може пришити її чи якогось більш гарного метелика. Мені це, ну, чесно, не подобається. Так, з цим я вам все показала, розказала. Перейдемо до наступного.
Так, наступне, що я вишиваю, це е, насос водяний. Ось скільки в мене є. Я вам, я вам ставлю чи відео, чи фотографію, що в мене було на минулий раз, коли я вам показувала цю роботу. Ось. Вона дуже гарна, мені подобається. У нас на дачі стояв такий самий насос у батьків. Ми малими качали воду для поливу городу, і накачати було дуже-дуже багато. <laughs> Так що цей насос такий спогад з дитинства. Я мамі прислала фотографію, кажу, пам'ятаєш, вона така, ну звісно, <laughs> один в один, як у нас був. Теж у нас на дачі росли такі квіточки і ехінацея. Ну, може, пташечки трошки не такі були, у нас більш горобці,
Шпаки.
які обкльовують цю черешню. Ну, якось так. Дуже гарно, мені дуже подобається. Так, отакий бісер я вже показувала. Мені дуже подобається його зберігати в таких коробочках. Мені подобається, що вони закручуються, і навіть коли падають, воно все на місці і нічого не висипається. Так. По ниточкам я теж показувала. Ось так я зберігаю на таких палетках. Ні, підождіть, я вам не ці показую. Ось. Вони мені всі, вони у мене всі підписані. Ось такі гарні ниточки. Дуже мені подобається. Щось я так щільно присіла на Mill Hill, не можу відірватися. Так, але не Мілхілом одним.
Я добре просунулась е, зі своїм Dimensions. Це сільський канал. Це вже у нас це вже в мене ось, ось, це вже край роботи. І мені дуже подобається, як воно виходить все. Дуже гарно, дуже яскраво. Я зробила собі копію схеми. Зайшла в копірувальний центр, мені зробили кольорову схему, мені дуже зручно, я на ній як хочу, так і закреслюю, і чим краще, що вона там не глянцева така, як папірець матова, на ній дуже зручно малювати. Так, ну це прев'ю. Так, так, як вам показати? Ну, всі вже бачили сто тисяч разів. Ось такий повинен у мене вийти гарний дизайн. Дуже мені подобається, я дуже задоволена. Теж ставлю вам фото, що у мене було і скільки стало. Я дуже задоволена результатом. Дуже мені подобається вишивати. Так, і зараз я вам покажу, що я собі придумала вишивати наступне. Хочу такий метелик. Я давно хотіла його вишити, а зараз вирішила, що його буду відкладати. Треба вишивати. Ось таку я вибрала собі тканинку. Вона тут вам більш сірою передається, насправді нам більш блакитна. Це у нас Брітні Лугано. Я думаю, буде гарно. Так.
Сижу, розбираю ниточки. Хочу вишивати цей наборчик. Заказала собі рамочку ось таку.
Але е, провтикала, що тут е, зовнішня сторона, що тут зворотня сторона і не вміщається розмір паперу, на якому вишитий сам Mill Hill. Тому буду вишивати на тканинці. Дістала дві тканинки, одна така більш блакитна, а інша така трошечки як з зеленцою. Ось це кашель двадцять восьмого каунту, а це Брітні Лугана. Так, на, див... на дивані раз тросілась, ось ниточки зараз. А, бісер я вже розібрала. Ось так у мене вийшло, вже підписала його. Шарника тут поклала, щоб не загубився. Це в мене залишки з гномика з совою ще залишились. Ось такий гарний бісер, такий чорний матовий, такий рожевий, дуже гарний. Підписала, якими ниточками він буде пришиватися. І яким швом, <laughs> мабуть, чи як це сказати, способом. Хрестиком петіт пришивається, а все інше пришивається напівхрестом. Органайзер. Вішаю ниточки. Мені дуже подобаються ці органайзери. Я завжди їх використовую, коли вишиваю набори Mill Hill. Потихеньку сижу, розбираю ниточки, пишу номерочки зразу, щоб, може, десь залишки використовувати. Ну і малюю зараз зразу, яким значком він буде на схемці виглядати. Зробила собі копію схемки.
З копію ключа, щоб можна було спокійно чоркати і закреслювати. На цьому включення, мабуть, все. Покажу потім. Бачите, ще стара ціна. Вже таких цін немає в магазинах.
Я вже розібрала бісер і ниточки. Подивіться, які гарнюні, просто неперевершені. А дві ниточки мені не хватило вивісити, але я візьму і вивішу, мабуть, на якийсь додатковий органайзер. Так, оце такі гарні, пригарні кольори бісеру. Я вже вам казала, покажу ще раз. Дуже такий яскравий. Тут я на цій стороні малюю, якою ниточкою пришивати, який значок на схемі цього бісеру. І як пришивати напівхрестом, хрестом, а з цієї сторони номер самого бісеру. Ось бачите, цей пришивається хрестиком. Мені подобається тут цей пришивний елемент. Такий гарна така квіточка, така дуже акуратна. Ці два кольори бісера це з іншої роботи, це з гнома, з совою. Гарні, гарні кольори. Дуже. Ну, тут багато і петіту, мені здається. Гарно. Дивіться, який неймовірно блискучий такий клас. Так що я вже е, чекаю, не дочекаюсь, коли почну вишивати цей наборчик.
Ну, на цьому, мабуть, все. Я, звісно, хотіла показати вам набагато більше, але скільки встигла, стільки встигла. Я вважаю, це і так таке маленьке досягнення, тому що фініші у мене не так часто бувають, як би мені хотілося. Але тим, тим не менш, є результат якийсь, і я цьому дуже-дуже рада. Всім бажаю міцного здоров'я, безпеки і скоріше нашої перемоги. Всім па-па!